На персональне запрошення німецьких благодійних організацій Kinderhilfe Україна та International Bauorden делегація в складі заступника міського голови Наталії Борис, генерального директора комунального некомерційного підприємства Новоград-Волинський міськрай Т М О Василя Бориса, співзасновників громадської організації «Гармонія Плюс» Людмили В'ячеслава Харченків відвідали Людвігсхафен-на-Рейні, місто федеральної землі Рейнланд-Пфальц. З населенням понад сто сімдесят тисяч осіб, більше як сто п'ятдесят національностей. Місто розташоване на лівому березі річки Рейн, а на правому березі Рейну розташовано місто Мангайм, земля Баден-Вюртемберг. Ці міста створюють спільний, неймовірно привабливий міський простір. У Людвігсхафені центральний офіс одного з найбільших в Європі хімічного концерну БАСФ. Відбулися зустрічі, відвідування заходів, витрати на дорогу, проживання, харчування за власні кошти. Ми відвідали хоспіс, який займається доглядом, в тому числі і вдома за тяжко хворими людьми, які доживають останні дні. Німеччина є соціальною країною, у центрі уваги перебуває зменшення страждань людей, які помирають. Це категорія пацієнтів, яка потребує особливої опіки. Кожен повинен сам вирішувати, як проводитиме свої останні дні, максимально уникаючи болю та ускладнень. Хоспіси забезпечують людям гідне життя до смерті. Як зазначив керівник Роль Кінінгер, його заснували, щоб більше уваги приділяти людям, які знаходяться на порозі смерті. У лікарні пацієнтів намагаються вилікувати, які невиліковно хворі, а вони потребують іншого. Хоспіс робить останній час для таких людей людянішим. Умови максимально наближені до домашніх, у хворого окрема палата, обов'язково з видом на природу, з терасою, є дворик, хворі гуляють або їх вивозять, навіть є кури, які несуться. У будь-який час хворих можуть відвідувати рідні або й заночувати. Є кухня, родичі можуть приготувати улюблену страву хворого. В таких умовах хворі проводять останні тижні життя. Біля палат на стіні встановлені свічки. Помирає хворий, її запалюють. Облаштоване місце, де після смерті хворого можна зробити запис спогади, запалити поминальну свічку. Навіть після смерті пацієнта раз на місяць працівники зустрічаються з родичами померлого, аби їх підтримати. Протягом року хоспіс обслуговує від чотирьохсот до п'ятисот амбулаторних хворих. Працює двадцять п'ять штатних працівників, це лікарі-терапевти, психологи, соціальні працівники, доглядальники і п'ятдесят волонтерів. Працюють як з пацієнтом, так і з рідними. Живе і працює два песика-волонтери, які емоційно підтримують помираючих. На інформаційній дошці зі світлинами працівників, світлини песиків на центральному місці.
Майже в прозорому приміщенні, яке відповідає вимогам інклюзивності і доступності, функціонує вісім стаціонарних ліжок, є крило для кабінетів працівників, медичних послуг, кухонна зона та зона відпочинку працівників і пацієнтів, їх родичів. Засновником є релігійна організація, в Німеччині заборонено, аби хоспіси були приватною власністю. Каса медичного страхування та страховка у випадках потреби догляду покривають дев'яносто п'ять відсотків усієї вартості. п'ять відсотків фінансується за рахунок пожертв. Не всі хворі потрапляють в хоспіси, існують черги на ліжкомісця. Вдячні за приділений час, наше суспільство замало переймається темою смерті. Паліативна допомога в Німеччині на високому рівні і важливо переймати досвід. Майже на всіх закладах і установах Німеччини майорять прапори України. Хоспіс не став виключенням. Долучилися до благодійної акції «Зустріч пфальцького картопляного супу з українським борщем». Організатори – благодійна організація «Кіндерхільфе Україна» та «Інтернешнл Баорден». Разом з українськими жінками-біженцями ми готували борщ та продавали містянам. Зібрано вісімсот двадцять п'ять євро, які офіційно зараховано на рахунок «Кіндерхільфе Україна». Частина коштів виділена на гуманітарну допомогу, яку ми наразі привезли. Закуплено в Німеччині на суму сто чотири тисячі гривень медикаменти та стерильні кровоспинні бандажі для військових. Це стерильні кровоспинні турнікети виробництва Швейцарії, які з дві тисячі двадцять першого року обов'язкові швейцарській армії як елемент тактичної медицини, розроблені в Ізраїлі. Її передано на одну з військових частин для військових на передову в зону активних бойових дій. Вона врятує не одне життя. Під час акції відбулися заплановані зустрічі з міськими депутатами, представниками влади, громадськими діячами. Всі захоплювалися сміливістю України, розповідали, як місто підтримує наших біженців. Ми теж висловили повагу і вдячність за допомогу Україні і людям нашої громади. Не відбулася запланована зустріч з мером міста Ютою Штайнрук в зв'язку з її хворобою, але були начальник відділу протоколу міста, керівник міського офісу міст побратимих та партнерства Людвігсхафену на Рейні Марсель Юркат, також заступник мера, який відповідає за фінанси, порядок, нерухомість та обслуговування громадян Андреас Шварц, директор Державного центру політичної освіти федеральної землі Рейнланд-Пфальц Бернгард Кукацький. Ми напрацювали попередні наміри встановлення партнерських стосунків. Плануємо онлайн-зустріч з мером міста за участю нашого міського голови. Я вручила від Миколи Боровця офіційний лист намір про налагодження співпраці між містами для мера міста фрау Юти Штайнрук. Відвідали гімназію імені Вільгельма фон Гумбольдта, навчаються діти з п'ятого по одинадцятий клас, спілкувалися із керівництвом закладу, педагогами, вихованцями. Вручили сувенірну продукцію директору Андреа Клесу.
Засновники громадської організації «Гармонія Плюс» Людмила і В'ячеслав Харченки подякували за патріотичне виховання німецьких дітей до України. Учні з батьками, родичами організували благодійний марафон на підтримку України. За кожне коло, яке пробігала дитина, батьки, родичі жертвували одне євро. Зібрали сімнадцять тисяч п'ятсот вісімнадцять євро та перерахували на рахунок Кіндерхільфе Україна. Фонд закупив продукти харчування, суміші для немовлят, засоби гігієни і інше. Оплатив транспортні витрати і передав в наше місто гуманітарну допомогу на громадську організацію «Гармонія Плюс» для підтримки внутрішньо переміщених сімей та сімей в складних життєвих обставинах. В гімназії шість дітей з України, з двома спілкувалися під час відвідування уроку для дітей-біженців з вивчення німецької мови. Діти подарували мені написані німецькою мовою свої побажання. Керівництво гімназії висвітило наш візит в регіональній газеті «Мангаймер Морген». Газети в Німеччині активно виписують, купують, незважаючи на сучасні інформаційні технології, традиція читати газетні свіжі новини за філіжанкою кави залишилася незмінною навіть для сучасних молодих людей. Окремо зазначу, переглядаючи телевізійні німецькі канали, були зворушені, як німці мотивують підтримувати Україну, біженців, рекламні ролики, телепередачі, новини розповідають не просто про війну в Україні, а про страждання українців і необхідність німецької підтримки. В той час російське телебачення пропонує нам катівні, кулі, ракети, зґвалтування, смерть, знищення української нації. Зустрічалися з членами благодійних організацій Кіндерхільфе Україна і Інтернешнл Баорден, подякували за запрошення відвідати місто Людвігсхафен на Рейні. Вручили подяки міського голови Миколи Боровця, голові благодійної організації Кіндерхільфе Україна Валентині Собецькій, голові благодійної організації Баорден Петеру Рунку за багаторічну співпрацю з громадою міста, благодійність, підтримку наших дітей, члени благодійних організацій з серцем разом з українським народом. Регулярно надсилають гуманітарну допомогу в Україну для Збройних сил України, внутрішньо переміщених осіб, доносять правду і нагадують німецькому населенню, що війна триває. А ще ми передали творчі роботи викладачів і вихованців школи мистецтва для виставки, яка відкривається незабаром в Людвігсхафені. На зустрічі були біженці з України, талановита Софійка виконала патріотичні українські пісні, не обійшлося і без червоної калини. Велика всім вдячність. Відвідали центр дозвілля та позашкільної освіти, який очолює Андреас Масіон. Таких закладів в місті двадцять, орієнтовані на молодь, батьки, яких мають низькі заробітки.
Приходять діти, роблять домашні завдання, безкоштовно відвідують гуртки, займаються спортом. В штаті два працівника і студенти-волонтери. Виховання дітей в Німеччині переважно займаються релігійні організації. Заклад фінансується за рахунок католицької громадської організації, кошти на заробітну плату і комунальні послуги виділяються з міського бюджету. Мали зустріч з мером південного округу міста Людвігсхафена на Рейні Крістофером Гелером. Зазначив, в місті зростає народжуваність, не вистачає дві тисячі місць для дітей в садочках, не вистачає вихователів і вчителів, мають надію, біженці з України допоможуть вирішити кадровий голод педагогічних працівників. Серед європейських країн Німеччина як ніхто дбає про право своїх громадян з інвалідністю на гідну працю. Ми відвідали екуменічну спільноту «Пфальц», товариство з обмеженою відповідальністю, Людвігсхафенерські майстерні, Шеферстадська фабрика. Майстерні для людей з обмеженими можливостями приємно вражені різноманіттю та якістю надання послуг. Багато що подивилися і чому повчилися. Можливо, з часом буде створено щось аналогічне і в Україні. Майстерні обладнані найсучаснішою технікою. Спеціалісти вивчають можливості кожного підопічного, рекомендують найбільш підходящу професію. Підприємство засновано п'ятдесят років тому з ініціативи кількох батьків, які мали діток з певними особливостями. Ініціатива була підтримана протестантською і католицькою спільнотами, і сьогодні це мережа закладів, які зайнято чотири тисячі осіб з вадами розвитку. Навчаються і працюють під доглядом однієї тисячі двохсот штатних працівників. Ми оглянули виробничі цехи, спробували виконати певні операції на штампувальному пресі, підготувати частину деталей для автомобільного заводу Mercedes-Benz. Крім робочих цехів, на заводі є приміщення для активного відпочинку, заняття спортом, танцями, спеціальні кімнати для психологічного і фізичного розвантаження. Після закінчення спеціалізованої школи молодь з певними особливостями протягом двох років здобуває тут професії і після закінчення або знаходить собі робочі місця, або продовжує тут працювати. А такими автобусами щоденно осіб з інвалідністю розвозять після роботи до місця проживання кожного і вранці заїжджають до кожного, забирають і привозять на роботу. Дякуємо керівнику заводу Анни Курц за зустріч, вкотре переконалися, що в Європі люди з фізичними і душевними вадами повноцінні члени суспільства. Воно дбає за їхню мобільність, участь у суспільному житті, зменшення їхніх проблем і страждань. Нам, державі, необхідно вчитися створювати умови людям з певними обмеженнями, щоб почували себе вільно, як в Німеччині. І на завершення.
Коли стояли в черзі на перетину українського кордону з Польщею, у супроводі поліції прибула велика колона медичних автомобілів, яка везла наших поранених. Це молоді хлопці без нижніх кінцівок, без ніг. Їх везли на реабілітацію в одну з європейських країн. Всі, хто їх бачив, плакали. Коли поверталися в Україну, на кордоні зустріли багато наших військових, які їхали до європейських союзників на навчання. Україна нині залежить від підтримки інших держав. Перебуваючи в Німеччині, ми відчули солідарність німецького народу. На зустрічах ми засвідчували, що вдячні за допомогу, що підтримка дуже важлива. Дякували місцевій владі і мешканцям Людвігсхафена на Рейні, Валентині Собецькій, нашій земляці, кожному, хто подає руку допомоги. Це теж спільний внесок у перемогу України. З нами Господь Бог, будуємо міст єднання з європейськими країнами.